Прогноз на матч чемпіонату світу, матч між збірними Канади та Марокко, матч, який більш важливіший для саме збірної Марокко. Марокко після двох турів має 4 пункти, Канада 0. Канада поступилася, програвши Бельгії 1-0 і зігравши 1-4, програвши Хорватії. По суті, це останній шанс грюкнути дверима для Канади, але, по суті, особливої турнірної мотивації у команди немає. Якщо розглядати Марокко, то Марокко зараз має дуже важливий поєдинок. Команда повинна перемагати або бодай би не програти даний поєдинок для того, щоб вийти в плей-офф. Думаю, що в принципі для марокканців це цілком посильна задача і особливих труднощів проти такої Канади не мало б статись, тим паче, що команда досить гарно круто відіграла проти Бельгії, обігравши впевнено 2-0 по грі, і зіграли нічию проти також сильної Хорватії. Думаю, що в даному поєдинку перемога буде саме за марокканцями. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Марокко.